Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. В сьогоднішньому нашому відео ми поговоримо про таку машину, як ZAZ Sens. Розберемо, чим вона відрізняється від Ланоса. І також проанонсую, що в наступних відео у нас буде така машина, як Renault Duster. Машина, яку дуже всі хотять, кросовер, яка є лідером продажів вже дуже багато років підряд і взагалі народним любимцем. Тому в наступному відео не пропустіть Renault Duster. А зараз ZAZ Sens. Що таке за машина ZAZ Sens? ZAZ Sens – це більш дешева версія ЗАЗ Lanos. Що таке ЗАЗ Lanos? Це українське виробництво daewoo Lanos. Що таке daewoo lanos? Це Opel Kadett, який переспівав по-своєму концерн Daewoo. Мотори опельовські, коробки опельовські, ходова <laughs> опельовська, але нова шкурка, більш обтікаєма, більш сучасніша. Ну, отак і получився daewoo lanos. Потім ще був і Chevrolet Lanos, коротше, ким він тільки не був. Але зараз ми говоримо про Sens. ZAZ Sens ця машина з'явилася тому, що корпорація Укравто подумала, а як же зробити так, щоб забрати ще собі того клієнта, який не може купити через якісь фінансові свої питання Ланоса. І вони почали думати, як здешевити машину. І здешевили. Замість імпортних моторів, які імпортувалися з заводів з Південної Кореї, а пізніше з Польщі, вони почали замість цих опельовських моторів ставити наші українські мотори українського виробництва. Разом з цими моторами, звичайно, був свап, звичайно, і була коробка передач. І так як це вироблялося в Україні, це було відповідно дешевше. А ще вони подумали, ну, якщо люди хочуть дешевше, але щоб машина була, то а чого б не прибрати з машини гідропідсилювач керма? Прибрали, все, машина дешевша. Багато людей кажуть, та не треба мені той кондиціонер, вікна відкрию і так буде добре. Ну добре, і прибрали лише кондиціонер. І так потрошки щось повідкидали, получився у нас ZAZ Sens. Більш дешева машина, хоча по кузову вони були практично ідентичні. Що такого цікавого у нас на ринку зараз продається у ZAZ Sens? Продається зараз 731 машина. Досить великий вибір, є з чого вибрати. Плюс вони в годах свіжіші трошки за daewoo lanos і за Ланоси. Вони випускалися вплоть аж до 2017 року, тому є з чого вибрати. Найдешевший ZAZ Sens я знайшов за $750, машина 2007 року, вона в Чернівцях. Мотор 1.4, втулили вже газ, тобто є газ, бензин, на механіці 160 тисяч кілометрів пробіга, темно-сірий, ще каже, готов поторгуватися, тобто $750 це ж не крайня ціна. Ну, дивлячись по стану машини, то на ній або 560 тисяч, або вона всі 160 тисяч проїздила в пеклі. <laughs> Тобто Стан машини такий підгулявший. Але яка ціна, то така й машина. $750 ще й уступить щось, значить, типа 700, а може 650, я не знаю. Тобто, круто. Питань до неї, претензій бути не може за такі гроші. Головне, їздить вже хорошо. Ще й варіант знайшов за $1000, 2007 рік в Вінниці. Машина також 1.3, не також, а та була 1.4. 1.3, бензинова, на ручній коробці, 400 тисяч пробігла. Каже, що мотор, ходова, живі, в нормальному стані, питань ніяких нема. Заводиться, їде робоча коняка. В темно-зеленому кольорі. Ну, якщо так, за $1000 береш і їдеш, то в принципі добре. Нормальний прайс і плюс-мінус нормальний стан на такі гроші. З дорогого я знайшов машину за 6,5 тисяч. За 6,5 тисяч, 2013 рік, Запоріжжя, машина 1.3 мотор. На ній ніхто не ставив ніякого там бензину, ой, газу, тільки бензин стоїть оригінальний, 39 тисяч кілометрів пробіга. Машина в дорогій комплектації, на ній є цей самий гідропідсилювач керма, на ній є кондиціонер, вона в гарному стані, тобто така прям ще й в кузові оновленому в Т-150. Ну прям така, коротше, класна машина, що прям піпець. От 6,5 тисяч, приходиш, насипаєш і тобі дають за сенс. Коротше, і ще й можна і в кредит. Того, що, ну, таку ти прийшов, купив за півтори штуки чи за дві, і все. А 6,5 це тільки кредит, іначе не вичепаєш. Плюс кредит накапає, буде 10,5. Ну, неважливо. Ще одну другу машину знайшов за 5 тисяч доларів. Це 2017 рік. Прям, ну, вони випускались по 17 рік, це, можна сказати, одна із останніх. В Києві вона продається, 1,3 на бензині, 21 тисяча кілометрів в неї пробіга, і каже, 5 тисяч це не кінечна ціна, торг. Ну, торг, аргумент. Можна піти поторгуватися. Якщо, а вдруг віддасть за тисячу, фу, 4 тисячі уступив, то ще й ціна хороша. Так, яка ціна у нас, я вважаю, плюс-мінус нормальна. От така машина, як ота, що 6500, я знайшов плюс-мінус схожу, або оця, що 500, 5 тисяч, за 3250 доларів. 2015 рік, Чернігів, 1,3 мотор, газ і бензин, все на ній вже стоїть. 108 тисяч пробігу, ну, гарне гляжене авто. Ну, тобто, ну, він зразу каже там 3250, а не 6500 чи там чи 5000. Ну, є сенс подумати і подивитись на цей сенс. Якщо з недорогих машин, але також, ну, що плюс-мінус жива машина, я от знайшов за 1600 доларів. Ця машинка 2007 рік, в Білій Церкві продається, 1,3, газ, бензин, все стоїть. 155 тисяч кілометрів, ну, коробка, звичайно, механіка, не було майже на сенсах. Я не знайшов даних, щоб на сенсах були автомати. На ланосах були, а на сенсах, мабуть, ні. Того всі вони на ручки.
Каже, от за 1600, каже, є нюанси по кузову. Ну, то есть, там на багатьох у них є нюанси по кузову. Тому, в принципі, придиратися не будемо до цього питання. Що це за машинка з цим же мотором 1.3, мелітопольським, українським? Наскільки він сильний? Він сильний, в нього 70 кінських сил. І ця машина має механічну п'ятиступінчату коробку, тобто, ну, прям огонь. Максималка в неї з цим мотором 160 км в час. Що по витрати пального, траса 5,5 літрів, місто 8,9 і змішаний цикл приблизно 7,2 літра, там 7 літрів, ну, у неї в змішаному, що є досить непоганими характеристиками. Наскільки живучий цей мотор? Багато хто каже, все, ну цей, коротше, тавріївський мотор, він 20 тисяч не ходить, другий каже, там 50, і він все, зразу все це в утіль. Я для такої історії, щоб її нормально плюс-мінус вияснити, подивився, які машини у нас зараз продаються з максимальними пробігами. Звичайно, мільйонників я не знайшов, як на Ланосі, ну вони й новіші, ці машини. Але, наприклад, знайшов машину, яка пройшла 400 тисяч кілометрів з цим мотором 1.3. Ще знайшов машину, яка пройшла 410 тисяч кілометрів з цим мотором. І ще знайшов машину, яка пройшла 457 тисяч з цим мотором 1.3. Ну, блін, якщо машина пройшла практично півмільйона, вже сказати, що цей мотор взагалі нікакой, ну, язик не повертається. Тобто мотор служить. І наша українська розробка є досить непоганою в своїй кубатурі, своїй потужності. Там ще був 1.4 під інжектор, вже трошки сильніший. Але загалом навіть цей 1.3 був непоганий і він відповідав стандартам Євро 5. Його придумали в 2011 році, а на машини, звісно, почали ставити уже з 2015 року. Що цікаво, багато китайських виробників ну, станом на той час не випускали мотори стандартом на Євро 5. Ну, просто не тянули. У нас в Україні Євро 5 почав з 2016 року, а в Китаї тільки з 2018-го. То якщо сказати, що там от в нас все прям якесь не таке, ні. Відповідно до свого часу, і коли наші інженери бралися, то робили, в принципі, непогані речі. Що по безпеці в цій машині? Ну, так само, як і в Ланоса. Коли вона тільки випустилася, то в неї там було в 2006 році було дві зірки. В Део Ланоса вначалі було неповних три, там 2,5. А станом на сьогодні ці машини, дай Бог, щоб отримали хоча б одну зірку по рівню безпеки. А може, ні одної не отримають. Це такі малобезпечні автомобілі. Відповідно, їздити треба акуратно, дивитися, ні в кого не в'їхати, і щоб у вас нікого <laughs> ніхто не в'їхав, також голова на 360 градусів, бути дуже уважним за кермом. А так, звичайно, набагато краще бути за кермом машини, ніж на своїх двох чапати або стояти на черговій зупинці і думати, коли прийде автобус і чи прийде взагалі. Того, якщо стоїть питання, якась стара машина чи Lanos або Sens, то, звичайно, краще її і брати. Краще брати Sens, чим бути пішки. Що можна ще глянути, крім цієї машини, в цьому бюджеті? Як варіант, можна подивитися той самий Lanos, тому що він трошки більше укомплектований, і там може бути гідропідсилювач, якщо для вас це важливий кондиціонер, і навіть автоматична коробка, <laughs> якщо хочеться. Номер два, можна глянути ще таку машинку, як Chevrolet Aveo в кузові Т200 і в кузові Т250. Є сенс їх подивитися. Шкода Фабія в першому поколінні. Також вона плюс-мінус вляпається в цей самий бюджет. Але там вже буде трошки вища якість і збірки, і по безпеці вона трошки буде вже краща. Можна ще глянути Volkswagen Golf, як третій, так і четвертий. Вони також проходять обидва в цей бюджет. Так, вони старіші, там, ну, третій набагато старіші, але якість Volkswagen, звичайно, є така досить висока. Там. Це не можна сказати нічого проти нього. І ще можна глянути Renault Logan, так само народна машина. Ну, тут вже, як то кажеться, на вкус і цвет. Комусь більше подобається Lanos Essence, а комусь більше подобається Logan. Хоча і ті, і ті машини досить живучі і досить нормально працюють. Ну, на даному моменті в мене практично все. Єдине, проанонсую вам, що в наступному відео у нас буде Renault Duster. Ми ще глянемо, скільки вони коштують, що це за машинки. Кстати, якщо вам цікаво, то я робив по минулому році відео по Дастерах, там є на каналі, можете зайти глянути. А на даному етапі в мене все. Поставте вподобайку, якщо сподобалося відео. І пишіть свої коменти, що ви думаєте про сенси, чи вартують вони уваги, чи може краще купити якогось там Жигуля шестерку, чим сенса за ці гроші. Ну, в принципі, кожен має свою думку, і в нас свобода слова, кожен може сказати своє. А мені цікаво буде, що ви думаєте. До побачення, друзі, до зустрічі в наступних відео.